Рено Меган три. Заміна масла. Починаємо з того, що відкриваємо підкапотку і ліземо в яму знімати захист. В кого є, в кого нема. Не треба знімати. Для цього прийшла отака посилочка. сімсот гривень, плюс ще сімдесят доставка і переказ коштів, сімсот сімдесят гривень приблизно. Е, зараз я розпакую. Ось така штучка прийшла, це не реклама, просто буду ділитися. Ну. Одна заміна масла вартує чотириста гривень у нас сьогодні. Набор цей виходить вісімсот гривень. Типа з різними гранниками під різні головки на відкручування. Ну, дві заміни масла він себе окупив. Тобто, якщо відкручу два рази і заміню масло, то він ну, його собівартість завершується. Ну, трохи ціни почали дорожчати. Тим паче, що беру деякі машини і ось такі всякі треба. Не знаю, як вони по якості. Ну, будемо будем пробувати. В моєму випадку є отака баклажка. Вона шестилітрова. Масло п'ять літрів, тобто вершечка відрізаємо і будемо сюди спускати масло. Іншої тари у мене нема. Знімаємо защиту, у мене вона кріпилась тут один, два, тут три, тут чотири і тут спереду три болтики. І все. Відложуємо її в бік. І відкручуємо ось цю. І відкручуємо, підбираємо сюди таку штучку і відкручуємо. Зараз будемо підбирати з нового набора, побачимо, як він працює. При заміні масла не забуваємо. Ну, у мене тут і заливна горловина, і щуп разом. Відкручувати заливну горловину, щоб масло витекло.
Також докупив таку приблуду, скільки вартує двісті двадцять п'ять гривень. Зараз розпакую. Три секунди. Ось така приблуда викручувати масляний фільтр. Не знаю, наскільки вона корисна, класна, але були ще така з прямими, ну, з круглими цими. Не знаю, взяв таку. Побачимо, яка вона практичніша. Ну і міняю на ельф з допуском до сажевого. Так як тут, ну, сажева екологія в Мегані є. Відкручуємо масляного фільтра цією приблудою. Поки стікає масло, міняємо повітряного фільтра. Він розташований ось тут. Я то ще його не міняв. Міняв колись тільки на станції. Походу тут один болтичок і ось тут другий. Ну, поки що відкручуємо їх два. Да, їх було тільки два. І все, оця штучка вже відійшла. Відкручую, що це один такий довгенький, оце другий. Я їх не виймав. І доверху. Ну, тобто я не знаю, фільтра, мабуть, можна було ще не міняти. Ще він не дуже тут і засраний. Ну, але якщо купив, ну, блін, я думаю, що навряд чи хто міняв би. Ну, тут таке трошки є. Чуть пилючки, але, але буде міняти на новий. Тим паче новий є куплений. Тим паче новий є куплений. Зараз розпаковую і запихаємо так само. Все. Ну ось і все. Масло заляв, пробочку закрив. Масло <clears throat> Рено ніби п'ять літрів має бути. Але я завжди, ну, ось так приблизно лишаю в каністрі. Потім воно стече, дивлюсь уровень і ще там половинку доливаю. Тобто з п'яти літрів воно все все рівно не стікає десь, воно там лишається. Ну, ось тако, точніше рівно. Лишається масло. Потім ще треба буде грам двісті-триста доляти. Може, а може ні. Все.
Ліземо в підвал і прикручуємо защиту.